Друзі, вітаю вас! Роман Скляров з нашого формату запропонував цю тему, і сьогодні ми з вами поговоримо про економічну політику Байдена, про так звану байденоміку, яка останнім часом все більше набуває змісту концентрованої промислової політики. Взагалі багатьох це дивує, тому що що таке промислова політика? Це коли держава, по-перше, дуже активна, навіть проактивна в економіці, вона виступає не просто нічним охоронцем, а вона виступає не просто арбітром, а архітектором і гравцем в економіці, тобто активна роль держави в економіці. По-друге, промислова політика – це коли держава бере на себе сміливість вирішувати, що якісь галузі індустрії в економіці важливіші за інші. І більш того, навіть якщо якихось видів виробництва сьогодні в країні немає, а вони потрібні, то тоді держава через промислову політику створює такі умови, щоб заманити до себе виробників, щоб допомогти їм створити нові виробництва, да, і щоб розвинути цю індустрію. Тобто, по суті, промислова політика – це зазвичай зміна структури економіки, тобто не просто політика, яка однаково впливає на всі види діяльності, а політика, яка змінює пропорції економічного пирога і передусім виробничої структури економіки. І для багатьох це виглядає дуже неочікувано і навіть дивно. Да? Тобто, як так може бути, що в 21 столітті США, лідер, який асоціюється з вільним ринком, з демократією і з дуже багатьма речами, які, здавалось би, знаходяться з іншого кінця спектру від промислової політики, сьогодні дуже активно застосовують цей інструментарій. Але насправді здивувати це може тільки тих, хто не дуже обізнаний з економічною історією Сполучених Штатів Америки, з історією їх економічної політики. До речі, щоб це виправити, ми з нашим форматом за підтримки компанії Interpipe і CEO Club Ukraine зараз працюємо над виданням книги «Американське економічне диво» і Олександр Гамільтон, так називається ця книга. Стівен Коен, Бредфорд Делонг, блискучі дослідники і шикарна книга. Так от я процитую вам. Це вступ до книги. Від самого початку США знову і знову здійснювали політику, що спрямовувала економіку до нового зростання і нового економічного простору можливостей.
Це переспрямування було масштабним, і це були колективні рішення. Це не були несподівані результати міріади індивідуальних рішень, спрямованих на якісь інші цілі. Це не були некеровані результати випадкових змін. Це були інтелектуальні проекти. Так, Коен і Делон говорять про зародження економічної політики, про економічну політику США. І вони продовжують, що, звісно, завжди існувала невидима рука ринку і потужна підприємницька винахідливість та енергія. Але держава неодноразово брала цю невидиму руку під лікоть і спрямовувала її на нову позицію, з якої та могла вершити свою магію. Держава подавала сигнал, розчищала шлях, прокладала дорогу, а за потребою надавала засоби. І тоді підприємці мчали вперед, винаходили, ризикували, збагачувалися та розширювали цей новий напрямок у способи, яких не передбачав і не міг передбачати ніхто. Виростали нові або наново перетворені сектори, і часто це відбувалось дуже стрімко. Зростаючи, вони приводили в рух нові види діяльності, і наслідком було пожвавлення, переспрямування та зміна економіки. Але сьогодні ми з вами не будемо занурюватися в деталі історії Сполучених Штатів Америки. Я дуже раджу вам, до речі, цю книгу. Я тільки обмежусь тим фактом, що проіндустріальна політика, навіть протекціоністська політика, вона домінувала на протязі всього існування і розвитку Сполучених Штатів Америки. Десь 85% всього часу існування США їх політика була проіндустріальна і їх політика була протекціоністська. Вона була в дусі Олександра Гамільтона, того самого винахідника американської економічної системи, який зображений на 10-доларовій банкноті. Це їх перший міністр фінансів, який заклав фундамент економічної величі Сполучених Штатів Америки. Але були в історії США нетривалі періоди такої собі амнезії, коли державні лідери, економісти відступали від цих дуже успішних рецептів Гамільтона, які домінували протягом історії США. І один з найяскравіших періодів такого відступу – це починаючи з 80-х років, друга половина 80-х років, і кілька десятиліть тривав цей період, така неоліберальна хвиля, ми можемо її назвати. І тому багато хто побачив дуже контрастні такі зміни в політиці президента Трампа. Да, коли Трамп прийшов до влади, я думаю, що ви пам'ятаєте його взагалі порядок денний, да, його адженду. Він сказав «America first», да, тобто Америка – це головне, це першочергово, і він випустив такий декрет «Buy American, Hire American», да, тобто купуй американське, наймай американців. І багато хто тоді подумав, що Трамп, мабуть, протекціоніст, і це якесь відхилення, да, тобто від звичайної політики, від стандартної політики США. Але насправді нічого нестандартного в його цій політиці не було, і те, що він робив, це було політикою повернення до витоків економічної системи США, економічної величі США. Колись дуже влучно такий відомий історик Пол Барух, він підкреслив, що США насправді є колискою і бастіоном сучасного протекціонізму. Так от, десь етап Трампу приходиться на його політика приходиться якраз на відновлення цього протекціонізму. І ми з вами можемо спостерігати, як Трамп в часи свого президентства, по суті, оголошує торгівельну війну Китаю, як він в умовах вільної торгівлі, да, договорів про вільну торгівлю між країнами, цілими блоками, об'єднаннями величезними і так далі, домінуванням вільної торгівлі в науковому такому економічному дискурсі. Да, тут, по суті, де-факто відбувається торговельна війна, і товари, які імпортують США з Китаю, обкладаються митом до 25, а то й 30%. Вдумайтесь, тобто це фантастично високий рівень мита. І більше того, яка величезна сума підпадає під цю торгівельну війну? Торгівля обсягом понад 500 мільярдів доларів США. Це, ну, як 4 нинішніх українських економіки. Да? Це як 3 довоєнних економіки України, навіть трішки більше. При цьому Трампа критикували і Трампа застерігали, йому казали, його попереджали. Дивіться, тим, що ви так робите, ви здорожчуєте товари китайського виробництва, які американці купують, чого тут гріха таїти, так, ви робите їх дорожчими, да? Тобто це вдарить по вас політично. Але він не припинив цю торгівельну війну, навпаки, він її продовжив, він її посилив до кінця свого президентства. Більш того, я хочу наголосити, що поганий той президент і той державний лідер, який намагається робити те, що подобається людям. Тому що одна справа, коли ти йдеш на вибори, да, ти для того, щоб виграти вибори в демократичній країні, так чи інакше політик змушений обіцяти те, що сподобається людям. Але коли він приходить до влади, якщо він буде робити рівно те, що подобається людям, то це можуть виявитись далеко не кращі економічні рішення. Да? Уявіть собі, якщо б ми, наприклад, обирали нашу податкову систему або приймали якісь рішення, наприклад, про торгівлю з іншими країнами, да, шляхом загальнонародного опитування, да, які би були у цього результати, можемо з вами здогадатись. І тому дуже важливо, що Трамп, коли він був президентом, він не послабив цю лінію. І, здавалось би, прийде Байден, і Байден, ну, він же є опонентом Трампа, да? Тобто він має проводити якусь іншу політику, він має міняти те, що робив Трамп, робити це по-іншому або робити навіть протилежне. Да? І ми що з вами не бачимо, що робив Байден, коли прийшов до влади? Хіба він послабив торгівельну війну США з Китаєм? Ні. Він її продовжив і він її посилив. Більш того, мене надзвичайно вразив твіт Байдена в розпал передвиборчої кампанії, це літо 2020 року. Значить, я процитую його, я відкрив його на комп'ютері, поділюся з вами. До речі, я в Патреоні викладаю такі більш детальні матеріали. Якщо вам цікаво, підтримуйте мій канал на Патреоні, і ви отримаєте доступ до цієї більш детальної аналітики. Так от, Джо Байден в своєму твіті наголошує, що коли ми витрачаємо кошти платників податків, ми маємо використовувати їх, щоб купувати американські товари і підтримувати створення робочих місць в Америці. Але, каже Байден, при Трампі темпи офшорінгу, тобто винесення за кордон робочих місць, які створюються за рахунок федеральних контрактів, більш ніж подвоїлись. Це неприпустимо. Байден наголошує, я інвестую 400 мільярдів доларів США в товари американського виробництва і в те, щоб зберегти і створити робочі місця в США. І велика картинка Buy American, підпис Байден. Тобто, здавалось би, що опонент на виборах, ключовий опонент на виборах президента США буде сперечатися з діючим на той момент президентом аргументами і буде пропонувати іншу модель.
Але республіканці, демократи, ні ті, ні ті не дурні люди, і вони в цьому питанні, в питанні промислової політики, в питанні захисту американського виробника, в питанні розвитку власної диверсифікованої, потужної, високотехнологічної промисловості, вони стоять абсолютно на одних позиціях. По суті, Байден звинуватив тоді Трампа в тому, що він є слабким протекціоністом. А Байден сказав, що я буду справжнім протекціоністом, я буду захищати американського виробника, розвивати американську промисловість. Знов таки, якщо ми подивимося з вами весь історичний контекст створення, існування і розвитку США, ми побачимо, що це не є новим лейтмотивом. І перший міністр фінансів Олександр Гамільтон, один з батьків-засновників США, він навіть запропонував такий термін Infant Industries, або новонароджені індустрії. Це ті галузі індустрії економіки, які навіть якщо їх немає, їх треба створити, і держава має в цьому відіграти ключову роль, да? Тобто створити для цього умови, надати, якщо не потрібно, субсидії, стимули, державні замовлення, що завгодно для того, щоб ця індустрія з'явилась, розвивалась, ставала конкурентною в світі і приносила Америці добробут. Так от, на цьому Байден не зупинився. Це не була просто заява. Да? Байден пообіцяв 400 мільярдів, і коли він виграв вибори, як ви думаєте, він витримав свою обіцянку? Він більш ніж витримав її, тому що він реалізував інфраструктурний план не на 400 мільярдів доларів, а на 2,3 трильйони доларів. І він ці кошти направив, як ви думаєте, можливо, на китайських, чи на європейських, чи на якихось інших виробників? Ні. Він ці кошти направив на підтримку американської промисловості. І він цю політику з часом, він її тільки посилював, поглиблював. І на сьогодні байденоміка, вона вже асоціюється з сфокусованою, таргетованою, такою достатньо системною промисловою політикою. Для багатьох це неочікувано, але в історичному контексті ми проглядаємо, що це є абсолютно чітке повернення до витоків справжньої, успішної економічної політики США. І, безумовно, тут є Знаєте, як у цибулі, да, ми можемо побачити багато шарів таких. І от перший шар, він на поверхні, він найбільш очевидний, такий соціальний, економічний і навіть електоральний, да, тому що всі розуміють, що те, що Байден робить зараз, то це вже є його стратегічна ставка на президентські вибори. Тобто, і він робить ставку на подолання бідності, на подолання розриву доходів в більш промислово розвинутих регіонах і бідніших регіонах. А як це можна зробити? Знову через розвиток промисловості. Як подолати розрив в доходах, наприклад, міста і сільська місцевість? Знову таки, тільки через створення переробної промисловості можна підтягнути цей рівень доходів. І одна з таких масштабних програм, дуже конкретних, яка реалізується, от їй якраз зараз виповнюється рік фактично, да, це відомий закон, який Байден провів рік тому, в серпні, 9 серпня 2022 року. Він називається Закон про мікрочіпи. Закон про мікрочіпи і науку, який передбачає пакет 50 мільярдів державного фінансування на субсидії, податкові стимули і інші преференції для виробників, які будуть на території США розміщувати заводи з виробництва мікрочіпів. Тобто США не просто протистоять Китаю економічно, технологічно, і ми бачимо вже і військове напруження виникає по Тайваню. Так? Вони роблять конкретні кроки, які дозволяють їм перемістити дуже багато виробництв із Тайваню, і з інших місць світу до себе в США, посилити своє технологічне ядро, розвинути свою економіку і, до речі, більше впливати і в геополітиці, тому що ті заводи, ті підприємства, які отримують цю державну підтримку США, вони що роблять? Вони не тільки будують заводи в США, вони не будуть будувати, вони не зможуть будувати заводи в Китаї. Двох зайців американці одразу вбивають цією програмою. Я відкрив статтю The Economist, і я процитую вам деякі результати роботи цієї програми, тому що за рік вже є результати. Да? Тобто виробники оголосили плани більш ніж на 200 мільярдів доларів інвестицій в США. Якщо піде так, як планується, то До 2025 року американська індустрія по виробництву мікрочіпів, вона буде складати 18% від світової індустрії, причому це стосується найбільш технологічно просунутих видів цих напівпровідників, тому що вони теж є різні, да? Тобто простіші залишаться виробництва в Азії, да? Технологічно складніші вони будуть вироблятися в США. І ми вже бачимо, що компанія провідна тайванська з виробництва мікрочіпів TSMC, вона вкладає 40 мільярдів доларів в два заводи в Аризоні. Samsung південнокорейський інвестує 17 мільярдів доларів в Техас. Intel, американський національний чемпіон з виробництва мікрочіпів, витрачає 40 мільярдів доларів на 4 заводи в Аризоні і в Огайо. Тобто рік цьому закону із стимулами, да, і вже є конкретні результати. Да. Причому, зверніть увагу, 50 мільярдів доларів, які американські платники податків ну, фінансують створення цієї, розвиток цієї індустрії в США. Да, вони ж не будують державні заводи, ні. Вони ці кошти дають у вигляді стимулів, субсидій, преференцій і затягують провідних світових виробників, причому як американських, так і іноземних. І цікаво, що, бачите, в Конгресі це законодавство підтримують і демократи, і республіканці, тому що, знов-таки, да, політичні протистояння, так, різні погляди, так, вибори незабаром, але при цьому, от, що дуже важливо, що американці вміють захищати свої національні інтереси, і тому я думаю, що у цієї країни не тільки величезна історія, а і величезна перспектива. Що ще важливо? А важливо от що. В цій же статті в The Economist відзначається, що є проблема от в цій всій програмі розвитку цієї індустрії. Знаєте, яка проблема? Той ж завод, який будується в Азії за 650 днів, він в Америці будується 900 днів. Вартість будівництва, яка складає десь половину взагалі інвестицій у створення такого заводу, вона в США на 40% вище, ніж в азійських країнах, де сьогодні розміщено виробництво мікрочіпів. Операційні видатки, коли вже цей завод побудований і стартував, вони в США на 30% вищі, ніж в Азії.
Тобто США не мають порівняльної переваги для виробництва мікрочіпів. І якщо би якийсь недолугий економіст, яких, на жаль, дуже багато присилали, інколи сьогодні присилають в Україну, да, він би сказав США: дивіться, ну це не ваша спеціалізація, вам це не про вас виробництво мікрочіпів. Да? От там вони виробляються в азійських країнах, і їм це добре вдається, а ви, американці, робіть щось інше. Але американці на таку дурню не купуються, безумовно, і тому вони через промислову політику вони змінюють свої порівняльні переваги. І через 5 років картина буде інша. Але сьогодні американське виробництво мікрочіпів, воно економічно значно менш ефективне, ніж азійське виробництво мікрочіпів. Вони довше будуються заводи, дорожче коштують, вищі операційні видатки, а значить дорожчі мікрочіпи, менше ефект масштаба, менше обсяги навіть цих заводів, ніж ті, які збудовані в Азії. Питання, чи це привід для США відмовлятись від цієї програми? Звісно, ні. Звісно, ні. Тому що тут мова не тільки про вибори, не тільки про робочі місця, не тільки про добробут людей. Тут мова про національну безпеку, тому що якщо ти сам виробляєш мікрочіпи, то вони в тебе під рукою для всього, що тобі потрібно, в тому числі для зброї. І ми з вами, на жаль, це дуже добре розуміємо і відчуваємо на своїй шкурі. Друге, це великий, знов-таки, політичний і геополітичний міжнародний вплив. Тому що через цю державну підтримку виробників ми розвиваємо, ми, Штати, да, ми розвиваємо свою промисловість і обмежуємо одночасно промисловість Китаю. Тобто це боротьба за кращу професію країни, яка ведеться самими потужними економічними засобами. Це фактично економічна війна, яка розгортається між США і Китаєм з одного боку, да, США і іншими країнами-конкурентами також. Да, тобто інколи це мирна війна, а інколи не така вже і мирна. Да. Але це цілеспрямоване проектування економіки для того, щоб вона була високотехнологічна, для того, щоб професія була, спеціалізація країни якомога краща. Да? Тобто США вигризають собі кращий шматок економічного пирога в світовій економіці. І США це роблять не вперше. Вони в цьому чемпіон світу. І Україні є дуже багато чому у них повчитися, тому як вони це роблять.
Більш того, ми з вами дивимось, можливо, це виключення, можливо, це така індустрія, просто, ну, є, да, є конфлікт по Тайваню, да, і, можливо, просто США вирішили з міркувань національної безпеки перестрахуватися, тому вони це все роблять, тобто це в інтересах оборонки, це в інтересах безпеки. Да? Але якщо ми з вами подивимось на інші індустрії, то ми знайдемо там з вами ще більші обсяги цілеспрямованого бюджетного фінансування США для того, щоб міняти структуру економіки. От приклад, закон про зменшення інфляції і розвиток зелених технологій. Фінансування 400 мільярдів доларів США. Тобто це більше, ніж закон по мікрочіпам, да, в рази більше, практично на порядок більше це фінансування. Я вам більше скажу, що за оцінкою McKinsey загальний обсяг на 10 років фінансування такої промислової політики вони оцінюють в 2 трильйони доларів США. 50 мільярдів по мікрочіпам, і ми бачимо, які вже величезні результати. Да? А тепер помножимо з вами на 20. 10 трильйонів доларів США. І це 10 трильйонів не просто буде прямий ефект, що ці гроші будуть залиті в економіку з державного бюджету і щось на них буде збудовано. Да? Там, неважливо, там дороги, мости, інфраструктура якась. Ні-ні-ні. Ефект мультиплікатора у цього фінансування буде просто шалений, тому що я підкреслю, що це субсидії, це податкові звільнення, це різні стимули і преференції для того, щоб заманити в США приватних виробників в тих високотехнологічних індустріях промисловості, які США бачать як свій національний пріоритет і як основу своєї майбутньої посиленої економічної професії, економічної спеціалізації. Да? Це Україні псевдоексперти, куплені за гранти якісь псевдоактивісти, да, розповідають казки про те, що яблука нічим не гірше за літаки, наприклад, в структурі експорту, да? Або що мед нічим не гірше експортувати, чим, наприклад, авіадвигуни чи вагони. Зараз під час війни, під час нападу Росії ми вже добре зрозуміли, на жаль, яка між цим є величезна різниця, але навіть якщо окремо винести за дужки міркування безпеки, самодостатності, самозабезпечення виробництва зброї і комплексу, пов'язаного з машинобудуванням. Навіть без цього суто економічно примітивний експорт сировини і високотехнологічне виробництво, воно ставить країни настільки на різні щаблі добробуту, міжнародної суб'єктності, рівня доходів громадян і перспективи на політичній арені, міжнародній світовій арені, що ну, тут просто не залишається поля для дискусії, чи потрібна промислова політика. Тому приклад США, приклад байденоміки і взагалі вся історія економічного піднесення США – це блискучий підручник для України, який нам потрібен для повоєнного відновлення просто як повітря. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, на мій Patreon і обов'язково за кілька місяців придбайте цю блискучу книгу «Американське економічне диво» і Олександр Гамільтон. До зустрічі!